Привітики. Давай подивимось. Зробимо такий розклад, пасьянс розклад, як пройдуть твої вихідні. Думай про себе, думай про свої вихідні. Тут такий дуже цікавий виходить у нас розклад, пасьянс, да? Треба збирати сходства. Тому будемо разом з вами збирати сходства. Співпадіння, точніше, співпадіння, які можуть бути. Так, поки я не бачу, дивіться також зі мною, як пройдуть, і думайте про своє питаннячко, як пройдуть твої вихідні. Твої вихідні. Зараз будемо дивитися, які йдуть в нас сходства. О, є перше сходство, дивіться. І це в нас іде сходство, показано туди. Перше сходство вагів, весів, да? Віси. Можуть бути якась така сумнівність і якийсь стояти важкий вибір на цих вихідних в тебе. Ну, далі не бачу співпадінь. Давайте дивимось далі. Що йде нам далі? Чи є якісь співпадіння? Думайте про себе, про свої вихідні. Так, поки не бачу я сходств. Дивимось далі. Дивимось далі разом зі мною. Це такий пасьянс розклад дуже древній. Раніше такі розклади робили, хто не знає, хто не в курсі. Так, що тут? Що тут? Є співпадіння? Не бачу. Дивимось далі. Дивимось далі. Так, тут співпадіння. Теж нема співпадінь. Дивимось далі. Тобто, якісь, ну, перше співпадіння вже є. Да, якісь будуть от сумніви. Сумніви показано. Так, дивимось далі. Зараз я так зроблю, певно, щоб вам було краще. Зараз чекайте. Так, о, так, щоб вам було краще. Видно, які йдуть співпадіння. Дивимось далі, що в нас тут ще є на ці вихідні. Думайте тільки про себе і про свої вихідні. Так, що в нас тут ще є? Що в нас є ще? Які співпадіння? Не бачу поки співпадінь. Не бачу. О, сонечко, дивіться. Ще одне співпадіння і співпадіння сонечко. Сонечко говорить про нам такий блискучий успіх у якихось своїх справах, в своїй діяльності на цих вихідні. Них будеш стояти, да, от перед вибором ти, але картка йде такого блискучого успіху. Дивимось далі. Дивимось далі. Зараз я так ще. Да, достатньо непогано, але небагато співпадінь, але співпадіння йдуть <clears throat> такі, скажімо, цікаві. Так, тут нема. Нема. Дивимось далі. Дивимось далі, скоро закінчиться вже у нас розклад. Що чекає тебе, да, на цих вихідних? Що чекає тебе на цих вихідних? Що чекає тебе на цих вихідних? І як будуть розгортатися твої вихідні? Давай подивимося. Так, що тут? Нема співпадінь, не бачу більше співпадінь. Поки не бачу. Дивимось далі, щоб ви також бачили. Так, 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 так. Тут теж не бачу співпадінь. Не бачу співпадінь, а розклад такий кропітливий, тому треба бути уважним. Треба бути уважним.
Так, щось небагато чомусь виходить співпадінь на цих вихідних. О, серце, дивіться. Дивіться. Ще одне третє співпадіння. Картка і співпадіння взаємного кохання. Тут гарно провести також ці вихідні в взаємному коханні один до одного, до своєї половинки, да, і так далі. Ось. Дивимось далі. Давайте вже останніх дві карточки залишаються. Дивимось далі. Так, співпадіння ще тут є. Співпадіння. І остання в нас картка. Остання в нас картка співпадіння. Ну і не бачу я тут співпадінь. Також нема. Ну, такий от виходить тобі розклад. Виходить три співпадіння, будеш стояти перед, вагатися в чому, в якихось питаннях, але картка сонця говорить про ясність, такий успіх, блискучий успіх у твоїх справах. І картка взаємної любові, взаємного кохання тобі йде на цих вихідних. Пиши "приймаю", став лайк.